Ремонт своїми руками роблять люди економні або впевнені в своєму дизайнерському потенціалі. І в тому, і в іншому випадку потрібно бути готовими до маси клопоту і нештатних ситуацій. Якщо ви не хочете витрачати час і нервові клітини на облаштування квартири, у нас є хороші новини, почав роботу сервіс Interior Box, завдяки якому ремонт більше не головний біль, а цілком приємний процес. Що таке Interior Box? Як зробити хороший інтер'єр хорошим людям за хороші гроші? Довгий час ця думка не давала спокою засновниці проекту Ользі Куликовській Ешпі, поки, нарешті, не з'явилася ідея Interior Box. Назва вибрали просте, зрозуміле, що відображає саму суть проекту. Interior Box – це новий сервіс, який дає можливість не брати участь в переробці власної квартири зовсім і тим не менше отримати якісний авторський інтер'єр, зроблений в розумні терміни. Як це працює? Заходьте на сайт з готовими проектами інтер'єрів, вибираєте дизайн мрії і залишаєте заявку. З вами зв'яжуться фахівці, все детально розкажуть і про все розпитають. Після всіх уточнень вам привезуть коробку із зразками майбутнього інтер'єру, в ній будуть креслення, скетчі, докладний опис того, що і де встановлять і з яких магазинів доставлять, і, звичайно, готовий макет вашої майбутньої квартири. Можна ще замовити ремонт окремої кімнати, адже іноді не потрібно переробляти весь інтер'єр. Ця послуга називається міні-бокс. Dream Team заснувала проект Ольга Куликовська Ешпі. Зараз вона займається дизайном квартир в Україні та Англії. А у вільний час Ольга практикує його, як сама зізнається, для заспокоєння нервів. Перше Ольга зрозуміла, що її покликання – дизайн, коли оформляла невеликий корнер для меблевого магазину. У Ольги крута команда, топ-дизайнер Юлія Мішина. Вона в проєкті з самого заснування, менеджер з постачання і координатор проєктів Ірина Козубіна, фахівець зі стажем більше п'ятнадцяти років в професії. За картинку готового проєкту відповідає Олександр Козуб. Він раніше займався три ді-проєктами для рекламних роликів. У вільний від роботи час Олександр розводить собак породи Акіта Іну. Так що, якщо потрібно, Interior Box може вам і домашнього улюбленця в коробку упакувати. Сміється Ольга. Два молодших дизайнера, Анастасія та Юлія, довгий час працювали з Ольгою і підходять до проекту з усією серйозністю. Анастасія поєднує робочі поїздки зі спортом і до замовника приїжджає на стильному дизайнерському велосипеді, а Юлія на свої замовлення виїжджає з рулеткою і виробляє всі виміри сама. Активність, досвід і життєлюбність – ось запорука гарного настрою і якісно виконаної дизайнерської роботи, говорить Ольга. Гарний інтер'єр за хороші гроші.
Сьогодні Interior Box пропонує три різних стилю – класика, лофт і мінімалізм, а скоро до них ще додасться скандинавський стиль і інтер'єри від інших відомих дизайнерів. Дизайни Interior Box – це повністю опрацьовані проекти з розстановкою меблів, квітами і матеріалами для ремонту. У подарунок кожен клієнт отримує карту лояльності. По ній багато великих брендів надають знижки, наприклад, по один нуль від Manders і Кадо. А ще можна отримати дисконт на послуги, наприклад, на пошиття штор. Карту можна буде навіть передавати знайомим. Таким чином, економія може перевищити вартість самого боксу, а значить, витрати на бокс окупаються повністю. Боятися ремонту під копірку не варто, адже можна на свій розсуд поміняти три будь-які речі з кожного стилю. Скажімо, якщо у вітальні замінити диван і шпалери, а в спальні ліжко і світильники. А ще врахувати різні планування, буде вже зовсім інша картинка. Interior Box – проект демократичний, так що можна вибрати і ступінь своєї участі в переробці. Тим, хто хоче зробити все сам, треба зробити закупівлі за запропонованим списком і контролювати роботу будівельників за готовими планами. Можна проконсультуватися з дизайнером, якщо є питання. А ті, хто не може або не хоче займатися ремонтом, можуть просто замовити послугу авторського нагляду, передати ключі майстрам і в'їхати в готову квартиру. Готовий рецепт будинку мрії. Основна аудиторія сервісу – це молодь і сімейні пари, люди активні і зайняті. Зараз активно забудовується нова Київ. Багато молодих сімей переїжджають з центру за МКАД, і ми раді їм допомогти влаштуватися якомога швидше, отримати дизайнерський ремонт з невисоким бюджетом. З іншого боку, багато хто купує невеликі квартири в центрі, тому приклади стилів зроблені на базі хрущовки, розповідає Ольга. Зазвичай клієнти звертаються до дизайнера, щоб уникнути всіх складнощів ремонту і в'їхати в уже готову красиву квартиру, не розтративши при цьому весь свій бюджет. Саме тому, коли створювався проект, основне завдання було об'єднати стильний авторський дизайн з демократичною вартістю, оскільки на якості економити не можна, лояльні ціни встановили, виключивши індивідуальний дизайн і підгонку проекту для кожного члена сім'ї. Одним словом, створили універсальний і варіативний проект одночасно. Нашими першими замовниками стали два дівчини, які прийшли за рекомендацією від агентства нерухомості. Обидві вибрали бокси з класикою. Одна з них дозволила нам висвітлювати її проект в ЗМІ, чому ми невимовно раді, говорить Ольга.